Вітаю, козероги! Впевнені в собі, надійні, сміливі. Це тарогороскоп для вас на наступний тиждень. Отже, побачимо, що вам готують зірки, енергії Всесвіту, як взаємодіяти з простором, до чого прислухатися всередині себе, а що відкинути? Можливо, вам це просто здалося. Отже, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Цікавий тиждень. Він не подібний на жоден прогноз, який я дивилася у інших знаків зодіаку. Ну, я ж кажу, ви на окремій сходинці стоїте. Король кубків. Що це може бути? Енергія понеділка і вівторка. Це переговори. Інколи король кубків – це адвокати, юристи, помічники. Енергія з одного боку м'яка, з іншого боку, що таке кубки? Це емоції. Вони бувають різні у нас. Від щасливих до нещасних. Вони вирують. Так от король вважається, пройшов уже всі ці щаблі емоцій різні, і він їх вміє тримати в собі. Тобто він же як такий, така спокійна, перетворена, окультурена вода. От щось таке. Сонце і король кубків. Це або зустріч з таким мудрим чоловіком, це може бути реально психолог і філософ. От розумієте, філософ, який глобально мислить. І я можу сказати, що у вас з цією людиною можуть зав'язатися якісь такі ділові стосунки, але це, знаєте що? На перший погляд вам навіть не здасться, що це може щось бути таке глобальне і серйозне. Це коли ви просто пробуєте ногою воду. Тобто ви тільки пробуєте, а, наскільки це вигідно для вас, корисно для вас. Е, це може бути якийсь контракт, робота, яка приносить поки що зовсім мало. Я ж кажу, це є таке пробне. А ну давай спробуємо. Навіть коли ми робимо ставки там десь, це маленька ставка. Але я скажу так, що це лише перше враження. Оце знайомство, оця зустріч, оці переговори з таким ніби м'яким чоловіком а, може принести конкретний ривок у вашому житті. Колесниця – це десь ближче у другій половині тижня на четвер. Це може бути як і дальня дорога, яка, ну, буде невідворотня. Чому? Тому що, можливо, спонтанна дорога буде викликана тим, що у справах, ну десь в тій якійсь іншій точці, куди ви збираєтеся, можливо, ви будете їздити по всьому місту. Разброд і шатання, скажімо так. Це якийсь такий, м- знаєте, невеличкий балаган, бардак в справах, документах. Чому? Тому що немає якоїсь такої єдності думок і одного вектору. І от саме вам, козероги, потрібно буде в цей балаган і бардак внести якби своє, свою енергію порядку, розумієте? Ви як той Бог, <laughs> який жезлом з неба вказує напрямок, напрямок. Ось так робити, ось так я сказав робити. Тут ви виступаєте в ролі лідера, але, це знаєте, коли навколо хаос, а ви маєте бути вищим ступенем. Як кажуть, що хаос – це вищий ступінь порядку. І от вам прийдеться зіштовхнутися на цьому тижні з такою енергією. Тобто те, що раніше працювало, раптом виходить із-під контролю, розумієте? Тому вам прийдеться бути, їхати в ту гущину подій, в ту гущу бардаку, знаєте, це як, ну, типу, бачили на вулиці інколи пси зчепилися, так? І їх всі рознімають і не можуть прийняти. Або коти. От ви будете тою людиною, яка має прийти і навести в цьому лад. Цей тиждень залишає у вас такий, після всього цього, ну, по-перше, вам це все вдасться, я вам одразу кажу. Але в кінці тижня у вас залишається такий дивний посмак цього всього, такий деякий когнітивний дисонанс, коли у вас цей тиждень дає більше запитань, чим відповідей. Знаєте, є така форма м, книг, там, творів, фільмів, коли ти подивився фільм, прочитав книжку, і от деякі книги і фільми дають відповіді на ваші запитання. От ви подивилися і подумали, так, це воно, інсайт. А буває, ти після певного твору А, залишаєшся в такому, не те що когнітивному дисонансі, в таких роздумах, тобто фільм для роздумів, він в кінці тобі ставить запитання. Тобто в фіналі ти отримаєш запитання, запитання для глядачів. І от ви в кінці тижня будете мати таку от історію, двійка мечів. І відповіді о, ви не зможете черпати десь ззовні. Відповідь ви знайдете в собі. От символ цієї карти, двійки мечів, це самообмеження від світу. Мені потрібно від всіх усамітнитися, вимкнути взаємодію з простором і послухати себе, там знайти відповідь. Ну і будемо дивитися, що там наступного тижня на дні колоди туз кубків. Туз кубків – це натхнення, це, е, така, це обіцянка щастя, це обіцянка нового якогось такого внутрішнього запалу і енергії. Туз кубків – це ресурс, який ніколи не іссякає. Це як колодязь, який оновлюється. От такий цікавий тиждень. До речі, можна розглядати ще таким чином. Король кубків часто випадає, наприклад, у старших жінок як син. І тут може бути приїзд сину. Може така бути історія, причому не просто в гості, а в якихось справах ви будете робити, це якийсь як сімейний бізнес, сімейна робота. Ну і розумієте, яка історія. Як не крути, як не верти. Оця п'ятірка жезлів все одно деяку дисгармонію на цьому тижні вам влаштовує. Ви якраз в ролі судді, ви якраз в ролі цього мудрого янгола. І тут завдання цього тижня не втратити а, самоопанування, от не втратити терпіння. Тут, знаєте, може так бути, от як є такі фентезі, коли янголи прийшли на цю грішну землю і втілилися там в людські тіла і ведуть якусь свою місію під, під прикриттям, що вони янголи. Але потім хтось із янголів може забутись і а, людською пристрастю захопитися, закохатися, або піти там, я не знаю, захопитися там заробітком грошей. І отут передсторога, вам не можна в якусь сутичку, вона вас не стосується. Вам не можна впрягатися і ставати учасником, вас як виб'ють, можете впасти. Розумієте, в цій кучі мало. Ви можете тільки спостерігати і, як я сказала, оцим тузом жезлом дати ідею, підказку одну гостру, над якою можуть задуматись або не задуматись. Це вже вибір тих, хто в цій потасовці. Вас будуть втягувати в конфлікт, будуть. А, можливо, це з документами якісь історії. По ітогу, я вірю в те, що ви справитеся. Просто такий не те, що осад буде, буде такий реально когнітивний дисонанс, що хочеться, щоб всі дружно, щоб всі разом, а ви не керуєте цим хаосом, не можете. Я вам раджу відпустити і дати всім право мислити і діяти так, як вони вважають за потрібне. Тому що що це таке, що п'ятірка жезлів? Я не даремно на ній присіла на цьому прогнозі, тому що там все більш-менш у вас іде, якби потрібно на типу проблемних картах. Вони ж про щось кричать, вони маякують, вони звертають на себе увагу. Так от, п'ятірка жезлів – це коли зібралися п'ять людей з різним світоглядом, з, різ, з різними звичками вирішувати ті чи інші проблеми і з різною правотою. Знаєте, як кажуть, є багато правд, а істина одна. Так от ви зіштовхнетеся на цьому тижні з різними правдами. І вам потрібно на це, ну, дивитися так, знаєте, як, як янгол мудрий. Дати право. От янголи, між іншим, поки їх не попросять, не вмішуються, розумієте? І от у вас стратегія має бути така, поки вас безпосередньо до вас не звернуться, за порадою не вмішуйтесь. Це дуже складно, між іншим. Це складно. Не давати поради, коли вас не просять. Але же, як попросять, один раз. І причому ваша порада може бути реально як грім серед ясного неба. Всі аж замруть в цей момент, тому і не поспішайте. Щоб теж не з поспіхом щось порадити, а щоб це була якась така, знаєте, над цими правдами істина. Тож, я кажу, що е, починається цей тиждень от з такої енергії короля кубків. Вам потрібно буде на цьому тижні на все дивитися глибше, вище, філософськи. Дякую вам за увагу, козероги. Підписуйтеся на мій новий канал Maksimuza Live і до наступних зустрічей!